А тепер детальніше про одного з кандидатів. Цього разу ми поговоримо про Петра Порошенка. Ми не відкриємо велику таємницю, якщо скажемо, що наразі пан Порошенко має найвищий рейтинг. Але питання в іншому. Звідки у пана Порошенка цей захмарний рейтинг взявся? Ось його рейтинг у дві тисячі тринадцятому році. А ось його рейтинг зараз. Судячи з рейтингів, виборці в екстазі від пана Порошенка.
Так чи ні? Не можуть застудити сьогодні нашого святкового настрою. Палко.
Я розумію, що він був на Майдані, ходив на Банкову, стояв на сцені, оголошував промови і навіть ліз на грейдер. Але щоб так у електоральний екстаз впадати? Але чому пан Порошенко став найрейтинговішим кандидатом? І навіть на сході України він обійшов Добкіна, Царьова і всіх інших. Та може досить вже з тими портретами бавитись? Отже, звідки у пана Порошенка такий рейтинг всенародної любові? На це питання ми і будемо намагатися відповісти у цій частині випуску. Пан Порошенко розпочав свою передвиборчу кампанію з чого відеозвернення?
Друзі, вітаю! Нарешті ми відкриваємо офіційні сторінки моєї компанії.
Цей голос повертає у дитинство. А вас хіба ні? Ну то слухайте з підказкою.
Друзі, вітаю! Нарешті ми відкриваємо офіційні сторінки моєї компанії. На цих комунікаційних майданчиках всі, моя команда, волонтери, інтернет-аудиторія, всі небайдужі будуть мати можливість спілкуватися, обмінюватися думками і ідеями, робити все можливе для того, щоб Україна жила по-новому.
Про що це ми? А, звідки в пана Порошенка взявся такий рейтинг? З таким-то минулим. Нагадую, Петро Порошенко один із засновників партії регіонів. Так, ви все правильно почули. Один із засновників партії регіонів. У дві тисячному році пан Порошенко разом з Рибаком, Азаровим, Черновецьким та іншими заснували партію регіонів. Та й взагалі схоже, що Порошенко з Азаровим були достатньо близькі. Ні-ні, не настільки близькі. У них були звичайні політичні стосунки. То Порошенко Азарова на Майдан Помаранчевий виведе, то Азаров Порошенка в уряд запросить.
Чую.
Представить вам Петра Алексеевича Порошенко, который указом президента назначен министром экономического развития и торговли.
І це ми ще не акцентуємо увагу на тому, що Порошенко був членом Ес Де Пе У О. Отже, виходить, що таємниця рейтингу Порошенка не у минулому. Так звідки це все сі взяло? Можливо, справа в тому, що у Порошенка є п'ятий канал, і він показує Петра Порошенка.
Я вітаю вас, шановні глядачі.
А якщо п'ятий канал не показує Петра Порошенка, то Петро Порошенко дзвонить на п'ятий канал.
У меня своя информационная программа на моем канале, за которую я плачу бабки. Меня ни одна падла не показала в Донецке, я раком по баррикадам лазил. Вы, они что, охренели, что ли? Вы кого пиарите?
Але не хвилюйтеся, то старий запис. Так Петро Порошенко спілкувався з гендиректором п'ятого каналу у далекім дві тисячі четвертім. А зараз він спілкується отак.
Друзі, вітаю!
А можливо, пан Порошенко став таким популярним завдяки своїм грошам? Давайте ще подивимо його декларацію. Ага. За минулий рік пан Порошенко заробив п'ятдесят один мільйон гривень. Ну, з цього приводу хочеться сказати лише одне. Шановне Це Ве Ка, ви що, не видите, як кандидати сі мучать? Люди ледве вписують у клітинку суму заробітку. Просимо вас, та збільшіть вже розмір клітинок у декларації. Ну і аналізуючи документи, ми випадково проаналізували програму Петра Порошенка. Ну, програма гарна. Не програма, а цукерочка. Програма Петра Порошенка? Петро Порошенко? Партія послідовників Петра Порошенка? Програма Петра Порошенка поширює посилання Петра Порошенка? І я ще не здивую, якщо у Порошенка не біографія, а піографія. І всі слова починаються на літеру П. Все починається з літери П. Це вже якась містика. А якщо у Петра Порошенка існує пентаграма Петра Порошенка? З попе попе моль папа не попіпись. Тимошенко, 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 Тимошенко. Схоже, що без мольфара не обійтись. П, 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 П. Хоча краще й без мольфара обійтись. Отже, парадокс. У переліку претендентів на пост президента Порошенко пер... П, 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 П. Отже, рейтинг у Порошенка наче ні звідки взявся, і чому лише підтвердження наша рубрика ТОП три. Нагадую, у цій рубриці ми показуємо три найпопулярніші відео у Ютубі з прізвищем нашого кандидата. На третє місце у нашому рейтингу відео, де Порошенка посилають.
На друге місце у нашому рейтингу відео, де Янукович обіцяє відірвати голову Порошенку.
Очень скоро, если вы будете рассказывать, а не делать.
І на перше місце відео промови Порошенка у суді.
Ви садите безневинну людину в в'язницю.
Дивує те, що у найрейтинговішого відео з Порошенком у Ютубі лише сто п'ятдесят тисяч переглядів. І це найрейтинговіший кандидат? Як ви бачите, ми таки не знайшли відповідь на питання, звідки у Порошенка такий рейтинг. Виглядає так, наче народна довіра Порошенку просто на голову сі звалила.